Нищити ворога – це не гріх. Бог любить розвідку, я питав, бо в нього принцип один за всіх і всі за одного. Якось так. Тому і кажуть, що Бог веде, бо інші правила не про них. Вони ні звідки, ніхто ніде, мов швидке лезо, удар під дих. Тягати сенсу війни з кишені – бешкетна справа, звичайна річ. Тому не любить їх вічим день, тому їх тішить матуся ніч. Бо що б не трапилось, все мине, і дуже бажано, щоб без втрат пройти по краю не головне, буває важко прийти назад. Сова чи янгол махнуть крилом, і знову смерті немає прав. Тому що, як би там не було, Бог любить розвідку, я питав.